Сьогодні готую салатик. Це для любителів квасолі. Відварила я півлітру квасолі, у мене заморожена. А ви можете купити в магазині. Бажано брати червоненьку, вона краще виглядає у салаті. Квасолю у власному соку. У мене своя домашня, я вже сказала. Додаю сюди ананаси, баночку ананасів порізала кубиком, висипаю сюди. Сухарики. У мене пачечка 110 грам. Висипаю. Додаю часничок, 4 зубчики. І майонез я додаю домашній, що я робила. Заправляю майонезом і гарно все перемішую. Вимішала салат свій, дати йому хвилин 5, щоб постояв, настоявся, і можна смакувати. Хто робив такий салат, той знає, що він смачний, а хто ще не робив, спробуйте, покуштуйте.